Замість в моїй команді буде боротися девушка очень трогательна. Островська Ірина. Да. Ірина прийшла на голос країни навіть попри те, що мама була категорично проти, аби донька стала співачкою. Сидить в серці. И ты не можешь разделиться, когда для тебя и те важлива, и важлива людина, ради которой ты жив. Будет очень сложная у тебя битва. У тебя... Два партнера. <плес> да, значит, два соперника. Это Денис и Никита. Ліпші друзі Денис та Микита вирішили штурмувати наших наставників одразу в два голоси і не помилилися. В одном номере сразу два, круто По дуэтам э, я спец Это круто, что мы попали к Лазарю Огромнейший такой, огромный опыт, что он может нам передать Добро пожаловать! Итак, будете петь вы Песню Адама Ламберта «What do you want from me» Самая большая сложность то, что песня такого характера, взрывного, это рок. Нужно прям раствориться, рвать просто. Она никогда не прозвучит, если будет Just don't give up! Nee". все, песня умрет. Такой жанр, во-первых, и для нас с Денисом он сложноватый. Точно так же сложно для Иры. Песня то мужская, очень такая жесткая. Чуть-чуть сейчас слишком звонко, слащавенько. Я впевнена в себе, но все-таки чомусь боюсь. Ми повинні показати, що ми дійсно достойні ось вот цього вот проєкту. Друзі, яких не розлучити! Денис Скриніков та Микита Савенков! Ніжності та романтики Ірини іриностроць вокальний батл розпочато. Me? What do you want from me? Hey, slow it down. What do you want from me? What do you want from me? Yeah, yeah. I'm afraid. I'm afraid. такое ощущение, что вы какая-то группа. Как-то все так гармонично, эти ответки. Очень подходит эта песня вашим голосам, вашим тембрам. Вы целостны, но все равно нужно будет тренеру делать выбор. И мне кажется, что ну, Ирочка была более вот, артистка на сцене. Она мне понравилась больше. Дякую. Спасибо. А Святослав, в типа литриях, кто на бизнес Сдалось, что почав дуэт краще. Але потім Іра наверстала, опущене, і вже десь до другої третини пісні я би сказав, як мінімум співала на рівних, а в кінці на фінішній прямій, мабуть, вирвалась і прийшла в біатлоні гонці вже чуть, чуть швидше. Але я хочу сказати, при цьому конкретно в Дениса мені дуже сподобався тембр голосу. Тамара, вам теж сподобалася Іра більше, чи все ж таки хлопці колони. Мне понравилось все. Замечательное трио получилось. Я думаю, что Сереж будет очень сложно, потому что все равно надо выбирать. А это смотрелось очень органично и такое ощущение, что вы давно поете вместе вот в этом составе. И, конечно, это очень интересно и зрелище, и по звуку, и интерпретации и исполнение. Мне все очень понравилось. Спасибо вам большое. Дякую, Тамари. Большие молодцы, вы меня очень порадовали, правда? спасибо. То, что о чем мы говорили, то, что мы делали и то, что мы репетировали, все получилось. И да, правда, вы раскачались, Пулл-драйв, здесь было движение, здесь вы, это была перекличка. Была разборка. Раз, что ты хочешь, Меня? Да, что, что ты хочешь от меня? Я могу вам сказать, что меня порадовали, правда, огромное вам спасибо, это было здорово. Серьезненько. Ой, я попробуйте, да. Хажи. Я беру за руки этих трех. пришел в час обераты. Денис, <плес> чем это кто? Понимаете, э это так все меняется и на прослушивание одно, на репетиции третье, все сегодня выступление и вы абсолютно на равных, я не знаю. Давай по чоловічі вирішуй. Я знаю студне рішення, але треба в шоу голос країни остається. Іріна. Ірися! Це <ріпи> досягло Но... піково! Пацаны сегодня сделали невероятное, правда. И я очень надеюсь, что те советы, которые те, добрый, то, что мы с вами обговаривали, не то, то, что мы пробовали, вы обязательно используете в дальнейшем, потому что вы реально сделали сегодня невероятный шаг вперед. Вы очень крутые. Девочка, поздравляю. Но работа еще и работа. Тут, і русіка. Я рада за тебе. І ти святкуй. Вітайся з заставника. Мов побути поруч. Чекайте, ми ж не втрачаємо надію. Просто проєкт для мене це дуже багато значить. Я, я до сих пір не вірю, тому що боротьба була надзвичайна. Ми Ще не покидаємо надію залишитися в цьому шоу. Я оголошую Ви Знаєте, я е, от я сказав: можливо, це неправильно, що я там розділяю чи там. Е... Як, як в Ремлян було розділяє власти, це може неправильна позиція, але мені правда, от, ваш тембр ну, правда, дуже подобається. Я вас якось окремо відчуваю. Якщо б були один, то, можливо, я би так і зробив. Але вдвох дует це для мене трошки забагато. Всі один. Каже, друг, беріть одного. Так не можна. Так що я не буду натискати. Маленька, може, та провокація з мого боку. Ніколи не качіть, нехай йде один, ви група, ви маєте постійно бути залишатись двох. Тримайтеся разом завжди. Це сказав фронтмен улюбленої групи країни. Час вичерпано, трагічка не відбулася, але відбувся ваш яскравий виступ, у шоу голос країни перезавантаження. Ми вам пишаємося. От всі тут вам пишаємося, Дякую. Мы очень тяжело готовились к этому. Если постепенно начиная с лириков, переходя вот на такой более роковый план и отдаваться полностью этой сцене, и отдаваться живью. Ну, это им это вот внутренняя штука. Это то есть отдать всего себя и потом просто потерять. Идеально. Наступного тыжня. На вас чекає новий розділ «Голос України. перезавантаження. Це етап нокаутів, коли вновь будуть пари. На цей раз кожен буде піти свою пісню, яку вибрав він сам. Половина учасників зійде з дистанції назавжди. Мені хочеться плакати. У Мене нурашки по шкірі не пішли, а могли Нельзя такого робити. Вокальна комбінація Святослава Вакарчука, яка здивує навіть наставників, По якій причині ти поставив їх місць? Хіба я роблю житті стандартні mm речі? -hmm. Тобі обирати хто із учасників Сергія Лазарева припуститься на сцені фатальної помилки? Є які не можна робити на сцені. Та чому одна з команд залишиться без тренера? А тут я би мала представити Тамару Гварцетеллі, але як бачите, її крісло порожнє. Зустрінемося наступної неділі. Хоч <риклад> я удисіро.